В угорському місті Ніредьгаза пройшов фестиваль культури, у якому на запрошення культурного товариства зі збереження традицій «Варда» взяли участь представники Міжгір'я та Ясіня.
Ми сьогодні приїхали в Угорщину, представляємо закарпатську кухню, а саме кухню Рахівщини, найвисокогірнішу кухню. Готуємо бануш, представляємо нашу культуру, представляємо українське мистецтво. Говоримо про те, що в Україні відбувається зараз жахіття, і це треба говорити на цілу Європу. Збираємо кошти для наших хлопців, для наших воїнів. Популяризуємо оце таке міжєвропейське, міжспівдружнє наше товариство, так як закарпатці, угорці, українці, ми ж всі поруч, ми добрі сусіди. І завжди побутує таке прислів'я, що краще ближчий сусід, ніж далекий родич. І оце ми хочемо показати, що ми дружньо, ми їздимо не так, як той наш північний сусід, який на нас наступає зброєю і з тим. А ми з миру, з культурою, з кухнею, з побутом і з самими добрими відчуттями приїхали сьогодні в Угорщину. Дякуємо угорцям за підтримку.
Культурне товариство зі збереження традицій «Варда» вважає одним з основних завдань зміцнення дружніх відносин між українським та угорським народами.
Сьогодні наша команда «Варда» приїхала ще з двома командами, які з Закарпаття. Це є Міжгір'я і це є Ясіня. Чому саме такі віддалені дві команди? Тому що вони представляють наші чудові гори Карпати. Гори Карпати по обидві сторони – це є Міжгір'я і Ясіня. Вони привезли не лише національні свої костюми, вони привезли наші традиційні страви. Це є наша скумирда, яка готується саме в горах, яка готується на овечому, як кажуть, творогу, і вона готується з грибами нашими, які є в лісі. І друга страва – це знову вже страва, як кажуть, тих людей, які є в горах, це є грибна юшка, грибний левеш. Ми дуже раді, що ми беремо участь у цьому триденному фестивалі, фестивалі національностей. Тут приїхали гості, як кажуть, з 10 країн. І ми раді, що саме угорська сторона прийняла українську, і ми спільно можемо представити наші страви.
Фестиваль Тірпак у місті Ніредьгаза був присвячений 200-й річниці так званого викупу, адже саме 200 років тому мешканці регіону змогли викупити право власності на урбаріальні землі.
Természetesen hívtunk ide
Ми запросили на цей захід представників різних країн та прикордонних регіонів. З України до нас приїхала команда з Тетяною. Вони готують смачні страви. Між нами виникла хороша співпраця. Ми покуштували страви один одного і бачимо, що в майбутньому зможемо плідно співпрацювати і в інших сферах. Для нас важливо підтримувати хороші стосунки з прикордонними регіонами, їхніми мешканцями та з партнерами за кордоном. Тому ми намагаємося скористатися кожною можливістю, яка дає нагоду на співпрацю та проведення спільних програм. Сподіваємося, що так буде і в майбутньому.
És hát bízunk benne, hogy ez így marad a jövőben is.
Угорщина та угорський народ від самого початку повномасштабного російського вторгнення всебічно підтримує Україну та українців.